Якщо про історію дива, то я в своїй роботі вважаю, що взагалі кожну історію таким певним людським дивом, коли людина переступає через власні страхи, через власну невпевненість і, не дивлячись на травми, які її спіткали, продовжує рухатися вперед. Якщо згадати про якусь конкретну історію, то перше, що мені приходить на розум, це історія нашого пацієнта з подвійною ампутацією нижніх кінцівок. Його звуть Євгеній. Він, коли поступив до нас, він дуже був важкий в плані спілкування, в плані комунікації з нами, тому що йому було важко прийняти ту ситуацію, яка з ним сталася, тому що він такий з характером, він офіцер, він звик керувати собою, оточуючими і всіми процесами навколо. І тут він опинився в залежному статусі від медичних працівників, від дружини і так далі. І ми пройшли дуже сильний шлях, дуже довгий шлях від того, що він не хотів взагалі займатися, і до того, ким він зараз є. Тому що в якийсь момент він усвідомив, що він несе відповідальність за своє життя, навіть коли все пішло не по плану. Багато було розмов, як би він міг вчинити інакше. Ну це, скажу так, дуже багато хлопців про це думають. Вони думають про те, а якби я зробив інакше, якби я опинився в іншому місті, в інший час, на 3 секунди раніше би присів і так далі. Ми з пацієнтами завжди працюємо в такій мультидисциплінарній комунікації. У нас кожен фахівець, який комунікує з пацієнтом, вкладає в нього частинку якоїсь думки. У нас є психологи, які працюють з пацієнтом, у нас є терапевти фізичні, які працюють з пацієнтом годину, потім ерготерапевт, який працює годину, лікар ФРМ, який також спілкується, лікує, призначає і в цей час говорить з пацієнтом. Є соціальні працівники, які також вкладають свою часточку. І коли ми всі дуємо в одну дудку, він розуміє, що коли це не одна людина каже, що, можливо, хтось, що ми маємо рацію. Це завжди індивідуальний підхід, але конкретно в його випадку я спочатку взагалі не намагалася йому нічого нав'язати. Я просто давала йому можливості Виговоритися. Тому що я знаю, що коли людина кричить, вона кричить не на мене, <laughs> вона кричить із себе. І коли ти це розумієш, то ти просто дозволяєш людині бути собою якийсь певний час. Потім він починає відчувати себе безпечно поруч з тобою, і він розуміє, що ти нічому не нав'язуєш, ти хочеш дійсно допомогти. І щось трапляється там всередині, і тоді людина починає працювати. Головне не тиснути відразу. В якийсь момент він взяв себе в свої сталеві руки і почав працювати. Він пережив декілька операцій в нашому відділенні, тобто він проходив реабілітацію, потім йшов в хірургічні відділення, там оперувався, повертався до нас, починалися ускладнення, починалися знову температури, знову ми відкатувалися назад, але він не втрачав духу. І я хочу сказати, що зараз ця людина займається тим, що він допомагає іншим, також людям, які мають інвалідність, опановувати навички водіння. Він є керівником, я не знаю, як це правильно назвати, але це оцей якби підрозділ, який керує тим, щоб навчати людей водінню, які мають інвалідність. Це дуже, дуже неймовірна людина, яка, не дивлячись на всі свої втрати, на втрати частей власного тіла, втрати бачення свого майбутнього в якийсь певний час, він себе знайшов. І він не просто знайшов себе, а він став опорою для інших хлопців і дівчат, які мають травмування, але які знайшли в собі сили жити далі. І зараз він керівник, зараз в нього є справа його життя, є цілі, і він приходить до нас в гості, ми завжди його раді бачити, і він приклад для багатьох. Зараз у нас є пацієнт, який у нас проходить уже багато місяців реабілітацію. На жаль, у нього потрійна ампутація. Це один з таких найтяжчих, найтяжче це, напевно, коли всі чотири кінцівки, але коли три кінцівки, це теж дуже сумно. Тому що у людини залишилась одна рука. І він, коли до нас поступив пацієнт зі схожою травмою, але в нього ще була тяжча ситуація, тому що, окрім потрійної ампутації, в нього, на жаль, не працює ще око одне, а друге дуже пошкоджене і там дуже знижений зір. Тобто в нього, окрім того, що немає трьох кінцівок, ще, можна сказати, частково збережене тільки одне око. І коли мій перший пацієнт побачив того, кого поступив, він дуже був якби вражений, тому що зрозумів, що навіть його в такій важкій ситуації якби виявився поруч людина, якій якби ще складніше там в плані комунікації. Да?
І ми просили його підтримувати. І, до речі, взагалі хлопцям дуже важливо знаходитися серед рівних, серед своїх. Тоді вони набагато швидше приходять якби до думки, що треба жити далі. Тому що одна справа, коли я там щось розказую, да, стоячи на своїх ногах, своїми руками і так далі, а потім знімаю форму і йду додому, а вони залишаються зі своїм станом. І це якби тільки їх відповідальність, як би це не звучало. Тому що ми розуміємо, що ми маємо для них зробити все, просто все, все, що тільки можливо. Ми маємо забезпечити належне лікування, належну реабілітацію. Ми маємо забезпечити найголовніше, що коли вони повертаються з реабілітації, вони знають, куди вони повертаються. Тому що коли пацієнт має подвійну ампутацію ніг і одну руку, але він живе на п'ятому поверсі без ліфта, то це не в моїх силах змінити. Але є процеси, які можуть змінити цю ситуацію. Повернення в громаду, воно має бути відповідальністю цієї громади, тому що своє здоров'я він втратив, в тому числі захищаючи кожного з нас і кожного з жителів цієї громади. Тому, якщо говорити про якісь виклики, то однозначно це інтеграція в громаду, інтеграція до того життя, яке було раніше. І взагалі вся наша лікарня, все наше відділення для нас, ну, військові, це наш пріоритет. І все, що від нас залежить, ми для них все робимо. І навіть більше, чим це написано там в наших посадових, тому що окрім того, що ми носимо бейджики і медичну форму, ми люди і громадяни України.